Добрий день, діти! Сподіваюсь, у вас гарний настрій. А щоб в цьому впевнитись, оберіть, будь ласка, смайлик, який відповідає вашому настрою, а його номер напишіть в коментарях. Сьогодні нам треба допомогти фермеру Бену. Він не може самостійно виконати розрахунки на своїй фермі. Допоможемо йому. Отже, перша проблема – треба дізнатися, скільки важить два теля. Ваги маленькі, туди вміщується тільки одне теля. Одне важить 240 кг. Тому у Бена вийшов вираз 240 помножити на 2. Давайте допоможемо йому розв'язати цей вираз. Перший спосіб розв'яжемо на підставі укрупнення. 240 – це кругле число. Отже, ми можемо його замінити більшими розрядними одиницями, тобто десятками. Отже, 240 – це скільки десятків? Правильно, 24. Тепер нам набагато легше помножити 24 десятки на 2. Отримаємо 48. Але 48 саме десятків. Тепер переводимо навпаки. З десятків в одиниці. Скільки буде? 480. Молодці! Але є і інший спосіб. Другий спосіб. Виконати обчислення можна також на підставі правила помноження суми на число. Представимо число 240 у вигляді суми розрядних доданків. Це 200 плюс 40. Далі ми множимо кожний з доданків на другий множник. Тобто 200 помножити на 2 та 40 помножити на 2. Не забуваємо, що це доданки, тому отримані результати додаємо. 200 помножити на 2 буде 400, а 40 помножити на 2, правильно, 80. Тепер до 400 додаємо 80. І отримаємо 480. Молодці! Можете вирішувати схожі вирази будь-яким з цих двох способів. Отже, два теля разом важать 480 кілограм. Молодці! Йдемо далі.
А тепер треба розселити 65 курочок у 5 курників. Для цього Бен склав вираз 65 розділити на 5. Але він не може його вирішити. Давайте допоможемо йому розв'язати цей вираз. Для вирішення цього виразу ми використаємо лише один спосіб на основі прийому, заснованого на діленні суми на число. Для цього 65 представимо у вигляді суми зручних доданків, а саме таких, щоб кожний з доданків націло ділився на 5, наприклад, 50 та 15. Тепер кожний з доданків ділимо на 5. 50 поділити на 5 буде 10, та 15 поділити на 5 скільки? Правильно, 3. Не забуваємо, що ми представили ділене у вигляді суми. Тому додаємо отримані результати. 10 додати 3 отримаємо 13. Отже, в кожному курнику буде по 13 курочок. Молодці! Йдемо далі. А тепер треба дізнатися, скільки залишилося корму для свиней у Бена на кожну свиню. Бен склав такий вираз: 54 кг корму розділити на 18 свиней. Давайте допоможемо йому розв'язати цей вираз. Перший спосіб. Спочатку розв'яжемо це за допомогою прийому послідовного ділення. Замінимо дільник добутком зручних множників. Такими, щоб можна було 54 поділити націло на один з множників. Наприклад, 9 та 2. Тепер ділимо 54 на більший множник, тобто на 9. Ми зможемо легко поділити, тому що це є у таблиці множення. Скільки буде? 6. Молодці. Далі одержаний результат ділимо на інший множник, тобто на 2. 6 поділити на 2 буде 3. Молодці. Тобто відповідь у нас 3. Другий спосіб – спосіб прикидки. Він стверджує, що розділити число 54 на число 18 означає знайти таке число, яке в результаті множення на дільник 18 дає результат, тобто ділене 54. Отже, 54 шукаю добором, використовуючи прикидку. Тобто шукаю таке число, яке при множенні на одиниці дільника 18 дає результат, що закінчується одиницями діленого 54. Починаємо з 2. 2 помножити на одиниці дільника 18, тобто 2 помножити на 8, отримаємо 16. Чи збігається воно з одиницями діленого? Ні. Йдемо далі. Беремо число 3. 3 множимо на одиниці дільника 18, тобто 3 помножити на 8. Отримаємо, правильно, 24. Чи збігається воно з одиницями діленого? Так. 54 та 24 мають по 4 одиниці. Тепер множимо 3 на десятки дільника 18, тобто на 10. Отримаємо 30. Тепер до 24 додаємо 30 і отримаємо 54. Отже, 54 поділити на 18 отримаємо 3, тому що 3 помножити на 18 буде 54. Отже, у Бена залишилося по 3 кілограми корму на кожну свиню. Молодці! Йдемо далі. Останнє, з чим треба допомогти Бену, це розібратися зі стогами сіна для коней. У Бена залишився стіг сіна вагою 420 кг. Його треба розділити на 20 коней, тобто роздати 20 коням. Отже, у нас виходить такий вираз: 420 поділити на 20. Давайте допоможемо Бену розв'язати цей вираз. Для вирішення використаємо прийом послідовного ділення. Замінимо ділене сумою розрядних доданків. Це буде 400 та 20. Тепер ділимо 400 на 20. Буде 20. Тепер 20 поділимо на 20. Скільки буде? 1. Молодці. Тепер одержані результати додаємо. 20 додати 1 буде 21. Молодці. Отже, кожний кінь отримує по 21 кілограму сіна. Молодці! Ви допомогли Бену на фермі.